Так, ще трошки, але мені самому дуже цікаво. <laughs> Цікава тема і важлива тема, так? І далі. І далі. Повертаємось трошки все-таки до Давида. дев'яносто четвертий псалом. Ось що говорить Давид. Ось тут псалом дуже важливий. Чим важливий цей псалом, так? І при чому тут цей псалом? Чому нам цей псалом, він є в паралельному місці Писання, чому він, чому, яким чином він відноситься до цієї теми, так? Ми могли б так подумати, яким чином. Але ось цей псалом, дев'яносто четвертий псалом, так? Цей псалом читали, читали в часи Месії, його читали в храмі, цей псалом.
Мгм.
Так?
Да.
Коли народ Божий і до Месії, так? І в часи Мойсея, і в часи Месії, так?
Мгм. Мгм.
Коли народ Божий, народ Ізраїля, так? Вони виконували Божу заповідь, шабат, сьомого дня, суботу, так? То вони йшли в храм, в дім Божий. І не тільки. Вони йшли в синагоги, в свої спільноти, церкви. І цей псалом, дев'яносто четвертий псалом, його читали в храмі.
Мгм.
Так?
Да.
І його читали і в синагогі. Обов'язково. І цей псалом, цей псалом, він був про суботу.
Да.
Про суботу, про шабат. І по суботам його в храмі, і в синагогах його читали постійно.
Да? Мгм. Мгм.
Розумієш, це ж мало, ну небагато людей, хто знають про це. Як цей псалом, він відноситься до нашої теми, до шабату.
Мгм.
Розумієш? І ось що він говорить, ось уважно читаємо. Хвалебна пісня Давида. Прийдіть у радості, заспіваємо Господу, виголосимо славу Спасителю нашому.
Станьмо перед лицем Його. Де станьмо перед лицем Його?
Храмі.
Де жив Бог? В храмі, в домі Божому. І приходив народ в шабат, в суботу, так? Пред лице Боже. Далі. Станьмо пред лицем Його з хвалою, піснями прославимо Його. Бо Господь Бог великий і цар великий над усіма сильними землі. Бо в руці Його всі глибини землі, і, висо, і висоти гір всі в Його.
Мгм.
Так? Всі належать Богу. І море Його, бо Він створив його, і сушу створили руки Його. Так? Прийдіть, поклонімось і припадімо до Нього. Так? Давид любив припадати, лягати на землю, да?
Мгм.
В такому молитвенному, скажімо, положенні, да, стані.
Мгм. Мгм.
Та схили, схиливши коліна, помолимось перед Господом, який створив нас.
Да.
Бо Він Бог наш, а ми люди, паства Його і вівці руки Його. І далі, і далі важливі слова Давида. О, коли б ви нині сьогодні послухали голосу Його, так?
Да.
Не робіть жорстокими сердець ваших, не зачиняйте двері свого серця перед Богом, так? Як у Мериві, як у день випробовування в пустелі. Тобто Давид, Давид, він сам читав в храмі, так? Він сам читав оці молитви, псалми. Він їх не просто читав, він їх не просто тільки записував, як ось вів щоденник, а потім це все помістили в Біблію. Він наживу, наживу. Ось ці слова він наживу проповідував. І в храмі, і в синагозі, в синагогі проповідував наживу. Ось особливо, коли ми читаємо п'ятдесятий псалом, да? Він там про це говорив. Там, де він говорив, і навчу беззаконників путям твоїм, да, і так далі.
Угу.
Він займався, він як вчитель, він не тільки Давид був, так, він не тільки був пророком і царем, він був вчителем духовним свого народу.
Це п'ятдесятий, да? Угу.
Так? Він навчав Божому Слову, Божим духовним істинам, Божим заповідям свій народ. Так? Хоч він і цар був.
І він говорить, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч бачили діла мої. Сорок років гнівив мене рід цей. Тобто він повторює слова, які Бог через Мойсея говорив. Він розповідав в храмі, в синагогі, він розповідав оцю історію в пустелі. Так? Вже е, своїм, е, своєму народові вже коли п'ятсот років пройшло. І я сказав, народ цей заблукав серцем, вони не пізнали шляхів моїх. Тому я поклявся в гніві моїм, що вони не війдуть у спокій мій. Так? У спокій мій. Тобто, не тільки спокій фізичний, душевний, так? І, і не тільки небесний вічний спокій, а й в духовний спокій, який мав Давид. Так? Коли говорив, тільки в Богові заспокоїться моя душа. Так? Тільки в Богові я маю цей відпочинок, шолом, спокій, так? Духовний. І ось коли народ приходив, народ приходив, так? І починалося хвала, пісні, танці, так? На музичних інструментах, всі грають, співають, так? Як відбувається в багатьох сьогодні церквах, спільнотах, синагогах, так? Все красиво, все гарно відбувається, так? Люди на вигляд радісні, щасливі, прославляють Бога, так? Хвалять Бога. А це дуже важливо, це добре, що люди, вони приходять в Дім Божий, в церкву, помолитися, стають там на коліна, хтось лягає, хтось стоїть, шукають Бога, так? І так далі. І прославляють Бога, і хвалять, так? І грають Богу на музичних інструментах. Далі ми говоримо, да? Але Давид говорить про деякі речі не менш важливіші, ніж це все. Він говорить, він говорить своєму народові в храмі. О, коли б ви нині сьогодні послухали голосу його. Тобто Давид говорить, це все добре. Всі церковні мероприятия, так? Співи, прославлення, так? Народ приходить в храм. Але Давид, є, але, але Давид говорить, є набагато щось, щось важливіше, так? Це слухатись Бога, слухатись глас Його.
Виконувати Його Слово, Його заповіді. Бо без цього всього, Давид говорить, ви не будете мати мир, шолом в серці, спокій і відпочинок духовний. Навіть якщо ви приходите в церкву, свою спільноту, синагогу, у вас там є служіння, там є хор, музикальні інструменти, Бога прославляють, да? Начебто зовні люди радісні, щасливі. А в серці в духовному немає шолома спокою. І таке буває. Так, таке буває. Не всі ті люди, які е, ходять до своїх церков, спільнот, вони мають шолом в серці, мир з Богом. Не всі люди, а тільки слухняні люди. <clears throat> Оце також дуже важлива думка, яку говорить Давид. <clears throat> Тому я поклявся в гніві моєму, що вони не війдуть у спокій мій. Ось ці люди, ось ця категорія людей віруючих, не мають Божого миру, шолому, спокою в серці. Отака тема цікава, важлива.